У Німеччині настають великодні свята, і тут святкують, так знаєте, ґрунтовно з шостого по десяте. Все буде зачинене, і тому я вирішила затоваритись на святкові дні. Сир Філадельфія – це у нас улюблений бутерброд на ранок з червоною рибкою і е, черіками. Огірочки, звісно, завжди доречні, так як і йогурти. І ось такий буряк вже відварений, він дуже солодкий, ми неодноразово його брали, зручно і натирати, і в салати, і просто нарізати слайсами. Класна штука. Наш улюблений джем із чорниці. Перевірено, теж дуже прямо ягідки ціленькі потрапляють. Такий кисло-солодкий вишуканий смак. Дуже подобається. Захотілося нам полунички, вирішили себе побалувати. Дуже симпатична полуничка. До речі, солодка ми вже брали. Виноград теж кишмиш без кісточок, солодкий. З виноград, виноград і сир брі, мені здається, це ідеальна пара. А ось такий сет вишуканих сирів, елітних. Бачите, ціна була початкова одинадцять дев'яносто дев'ять євро. дванадцять євро, це <laughs> півтисячі, можна сказати, якщо на гривні. Я ж купила за вісім тридцять дев'ять євро. Теж не дешево, але все ж таки вирішила побалувати нас у ці дні святкові, бо п'ять видів сирів все-таки це класно. Тим паче можна і з полуничкою, і з виноградиком. Гарна штука. А це, напевно, я вже запечу на наше православне великоднє свято, бо це заготовка. Це філе свинини у е, такому беконі. Його треба запікати. І я думаю, що буде дуже смачно. Ну, ми це перевіримо пізніше. Розмаринчик, так як я люблю. Що ж, до свят готові. Всіх вітаємо і бажаємо смачних, веселих свят.